Я думаю, у всіх виникає питання, скільки можна зібрати малини з однієї сотки, з 10 соток, з гектара за сезон. Ну, дивіться, з власного досвіду можу поділитися: цього року орієнтовно в мене вийшло десь близько однієї тони. Це з 10 соток малини полана. Ну, цього року, щоб ви розуміли, були сильні заморозки весною, тим більше осінню також почалися ранні заморозки, тому мене, я б сказав би, що це саме менше, що я за 10 років збирав такий тонаж. На інших роках я дивився, то мене орієнтовно виходило тона 400, тона 500, по-різному було. Але враховуючи ціну цього року, то я думаю, воно все компенсувало ціною. Тому кого цікавить вирощування малини, як за нею доглядати, підписуйтесь на цей канал, я буду багато відео скидати, як я доглядаю за своєю малиною, які добрива, які використовую. Буде багато цікавих відео, тому підписуйтесь.